Нічна автопригода. Мостом Патона їхав тролейбус. Його кінцевою зупинкою мало стати депо. Та робочий день водія тролейбуса продовжив кермувальник ось цього «Шевроле».
Я вообще вначале ничего не понял. Я еду в своем ряду. Вообще никого не было, пустая дорога.
Аж раптом водій тролейбуса відчув потужний удар. Ззаду на повній швидкості його протаранив автомобіль «Шевроле». Коли переляканий чоловік зупинив тролейбус і вийшов на дорогу, побачив понівечене авто, в салоні якого було два чоловіка – водій та пасажир. Обох забрала швидка. Працівники ДАІ кажуть, від важких травм чоловіків врятували подушки безпеки. Що стало причиною ДТП, з'ясовуватимуть правоохоронці. Але свідки кажуть, водій та пасажир були на підпитку. Тож, мабуть, саме через хмільний стан водій не впорався з кермуванням. Щодо понівеченого авто, зрозуміло, що воно вже навряд чи зрушить з місця самостійно. Потрібен автоевакуатор. Викликати його допоможуть оператори гарячої лінії «Магнолії ТВ». Для цього варто подзвонити на короткий мобільний номер 221.